У нас акція нагадування сьогодні свято без свят, без свято, не мовчи, полон вбиває, бо багато хлопців вже третій рік Різдво в полоні, за яких у нас у багатьох немає ніякої інформації. Хлопці все більше отримають вироки, ну, тобто їх судять, потім пересуджують, і ну, у рідних не зрозуміло, коли вони зможуть обійняти. Я свого сина обійняла вже, я знаю ці відчуття, і я кожної, кожному бажаю це відчути, бо це нереально.
Я вийшов за своїх побратимів, які досі знаходяться у полоні. О, це азовці і не тільки азовці, тридцять п'ятдесят сім, ну, всі, хто був на Азовсталі. По приказу ми вийшли з Азовсталі і попали в полон. Ось. Просидів два года, два роки, два роки і чотири місяці. Холодно, голодно, ну і неволя. Дякую всім, хто підтримує. От. Ну, треба, я так тільки можу сказати, що ну, треба швидше якось ворушитись координаційним цим от структурам, щоб витягувати хлопців, бо там не мед.
З моєї сім'ї, з моїх друзів в полоні зараз нікого немає, слава Богу, я сподіваюся, що і не буде. Але дуже багато людей переживає цей досвід, тому я прийшла їх підтримати за останні дев'ять місяців. Я жила в трьох містах – у Львові, в Києві і от зараз у Харкові. І у Львові ми постійно приходили на цю акцію, у Києві я брала участь, також приходила у цю акцію. І зараз у Харкові також.
Если честно, вот я вот вышла с метро, я даже не знала, не видела, и у меня аж, аж эмоции переполняют за вот наших людей, харьковчан вообще, до слез.
Это хорошо, что харьковчане так хорошо относятся и не забывают.